А зараз у нас з вами буде дуже цікаве заняття з ліплення. Так. Малята, нам сьогодні з лісу надійшов лист. Родина ведмедиків запросила нас на гостину. На чому ми можемо поїхати туди, як ви гадаєте? Так, можемо машиною, автобусом чи потягом. Більшість із вас пропонує їхати потягом. Добре, тоді шикуйтеся одне за одним та будемо вирушати у подорож. Ми з вами їхали і приїхали. Погляньте, нас чекає наш друг Михайлику. Ой, Михайлику, а де ж твої батьки? А Михайлико нам відповідає, що вони пішли до магазину покупати для нас смаколики. Ой, як це добре! Давайте ми з вами розглянемо, які смаколики бувають. Так, звісно, хлібні. Вони дуже гарні. Давайте поглянемо. Є і кекси, млинці, ще є гарні пиріжочки, бублики, рогалики, торти, бублики, булочки, калачі. Добре, дітки, а з чого вони робляться? Ми з вами знаємо, так? Звісно, з борошна. А щоб нам отримати борошно, що нам потрібно спочатку зробити? Так, спочатку треба зорати землю, потім посадити пшеницю. Коли пшениця зійде, то її буде вже збирати гарна машина, комбайн, так? Але щоб ця пшениця була дуже гарна, ми повинні за нею доглядати, так? Потім комбайн везе її до елеватору. Там пшеницю перебирають і далі вже черга молотіння борошна.
Борошно далі попадає в пекарню, а там вже пекарі роблять багато-багато з них різних смаколиків. Ось такі вони гарні виходять. Сьогодні я, мої хороші, пропоную вам зробити ось такого гарного бублика. Зараз я вам покажу, що нам для цього з вами знадобиться. Хвилиночку. Так, нам з вами буде потрібно, зараз я вам покажу, пластилин жовтого та білого кольору. Звісно, серветка. А ось такі гарні смаколики в мене вже є. Ну що, давайте будемо робити. Так, беремо з вами пластилин жовтого кольору. Не малесенький шматочок, а такий добрий. І ось так ми його будемо зігрівати в наших долоньках. Будемо качати ось таку ковбаску з нього. Так. Зараз ми з вами зробимо калачик. Ось. Є. І будемо зараз качати інший. Ось так. І скручуємо. Ось, бачите, бачите? Все. І з'єднали їх. Ось як гарно. Так. Поки що все це у сторонку. Можемо його прикрасити. Беремо білий пластилин. Ось так, погляньте, малесенький шматочок, великого не треба. Ось так пальчиками ми його робимо. Ось так прикрашаємо.
Ось який гарний у нас калачик. Та зробимо зараз з вами бублик. Я взяла знову пластилин і також роблю. Ось. І його теж скручую. Ось такий гарний бублик в мене є. Зараз буду прикрашати його. Ось так. Ось так. І ще трішечки зроблю. Ой. Ось такий гарний бубличок у мене вийшов. Але я хочу ще трішки прикрасити свій калачик. Отакий гарний. Ось такі гарні у мене получилися смаколики. Так, мої хороші, буду чекати і на ваші смаколики. До побачення, до нових зустрічей!